І далі найцікавіше зі світу спорту, спонсор показу «Фавбет». Ну що, ми вже почали це співати. Справді, збірна України вийшла до фінальної частини Євро-2024, яка відбудеться на полях Німеччини у червні-липні цього року. Це, безперечно, величезне досягнення. Нам було дуже важко, у нас було не дуже багато шансів на початку відбірного циклу, тому що у нас були суперники Італія і Англія, але ми змогли через хвіртку вірватися на це Євро, тому що ми пройшли через плей-офф Ліги Націй внаслідок того, що Шотландія вийшла напряму. Ми перемогли у півфіналі спочатку Боснію з рахунком 2-1 у неймовірно складному поєдинку. Ну і врешті-решт перемогли ми у фінальному поєдинку команду Ісландії з рахунком 2-1, причому так само поступаючись по ходу з рахунком 0-1. Але голи у другому таймі Віктора Циганкова і Михайла Мудрика дозволили збірній України пробитися до наступного раунду. А це означає, що ми поїдемо на Євро. І давайте подивимося зараз, як святкувала збірна України по закінченні цього поєдинку, яким було енергетичне коло. І це вже стає традицією для українців, і це насправді до мурах. Ну що ж, безперечно, що всі ми пережили ці моменти, ми плакали, напевне, тому що дуже багато таких хороших яскравих емоцій. Героєм поєдинку став Віктор Циганков, який забив гол, так само віддав передгольову передачу. Крім того, так само дуже яскраво відіграли Михайло Мудрик, який забив переможний гол, Георгій Судаков, який віддав дві результативні передачі. Та все, взагалі вся команда молодці. Ну і, звичайно, великий молодець Сергій Ребров, якому першому з українських тренерів вдалося вивести до фінальної частини великого футбольного форуму тренеру, який перший рік роботи зробив це. До цього потрібно було іншим тренерам певний період часу, кілька циклів для того, щоб це зробити. А от Реброву вдалося з першої спроби, і це, звичайно, величезне досягнення. І найголовніше те, що він став рекордсменом за кількістю вольових перемог протягом відбірного циклу. Протягом 2023 року збірна України і 2024 року здобула 4 вольові перемоги. 4! Вольова перемога – це коли ти поступаєшся по ходу поєдинку, але по ходу матчу тобі вдається не просто відігратися, а навіть вирвати перемогу. Це дуже велике досягнення для українського тренера. Ну і збірна України за вихід до фінальної частини Євро-2024 заробила трохи грошенят. Це немало, так само дуже і дуже важливо. 9 мільйонів 250 тисяч євро. Такими от є призовими за вихід до фінальної частини для Української асоціації футболу. І всі ці гроші підуть на розвиток футболу, дитячого юнацького спортивного футболу, я так сподіваюся. Ну, в будь-якому разі, це достатньо серйозно поповнить скарбницю Української асоціації футболу. Ну і чемпіонат Європи футболу з Німеччини стартує 14 червня.
За жеребкуванням збірна України вже до того отримала суперників. От розклад наших поєдинків. Зараз він перед вашими очима. 17 червня у Мюнхені ми зіграємо проти команди Румунії. 21 червня у Дюссельдорфі поєдинок Словаччина-Україна. І 26 червня у Штутгарті поєдинок Україна-Бельгія. Це три матчі групового етапу. Ну а там далі, якщо вдасться вийти, то вже раунд плей-офф. Нагадаю, що на минулому Євро ми дійшли до чвертьфіналу, до вісімки найкращих. І це поки що найкращий результат для української збірної. Ну що ж, будемо вболівати, будемо тримати кулаки і будемо дуже і дуже серйозно підтримувати нашу національну збірну у ці літні місяці. Ну а 18 травня в Сполучених Штатах в Сан-Дієго відбудеться бій за титул чемпіона світу WBO у легкій вазі між українським боксером Денисом Беринчиком та мексиканцем Еммануелем Наваррете. Для Дениса Беринчика це буде перший бій у Сполучених Штатах. Я знаю, наскільки Денису Беринчику було важливо все-таки дійти до цього бою для того, щоб битися за титул чемпіона світу. Він дуже-дуже довго йшов і, звичайно, що це для нього дуже велике досягнення. І найголовніше, що він може стати чемпіоном світу, що є його заповітною мрією. У планах українців вийти на ринг і здобути пояс чемпіона світу. Позаду вже 2 місяці тренувального збору. Окрім стандартних вправ, команда вдається і до незвичних тренувань. За словами наставника Дениса Єгора Голуба, серед них, наприклад, є вправи з сокирою, з томагавком, з барткою, як хочете, так називайте цю історію. Тому я думаю, що в Дениса є прекрасні шанси для того, щоб здійснити свою мрію і стати чемпіоном світу. Ми йому цього будемо бажати. Канадський нападник команди Колорадо Евеланш, це НХЛ, це хокей, Натан Маккінон установив новий рекорд НХЛ. Попри те, що команда Маккінона програла Монреалю з рахунком 1-2, Натан Маккінон закинув шайбу та продовжив серію матчів з набраними очками до 19. Я поясню, що таке набрані очки. Тобто набраними очками в хокеї вважається, якщо ти закинув шайбу, віддав гольову передачу або віддав перед гольову передачу. І от Маккінон протягом 19 матчів робив одну з таких умов. Тобто він або закидував шайбу, віддавав перед гольову передачу, або віддавав абсолютно гольову передачу. І це стало абсолютним рекордом, тому що до цього 19 матчів поспіль заробляти очки в матчах не вдавалося нікому. Це новий рекорд. Ну і дуже, дуже приємна для мене новина. Справа в тому, що український символ тенісу Леонід Станіславський, друг сніданку, найстаріший тенісист у світі, який досі бере участь у змаганнях, днями відсвяткував свій 100-річний ювілей. Я пам'ятаю тут у сніданку, коли ми сиділи з Людою і якраз телефонували йому в перші дні повномасштабного вторгнення, він виїжджав з Харкова, він тоді розповідав, що ніколи не думав, що він доживе до такого часу, щоб їхати до Німеччини, захищатися від війни. І йому це від цього дуже прикро, але він абсолютний патріот, і він вважає, що Україна все рівно переможе. Це були дуже такі щемливі слова і дуже важливі якраз в цей момент. Так от зараз Леонід Якович, який займається тенісом вже понад 60 років, є незмінним учасником чемпіонату світу серед ветеранів. Він через постійні обстріли рідного Харкова зараз проживає і тренується в Литві. Своїм секретом довголіття тенісист вважає любов до життя. А що каже, що важливо ні з ким не свариться і кожного ранку робить ранкову гімнастику. Безперечно, це дуже і дуже добре. Ми щиро вітаємо від всього сніданку, від нашої сніданківської родини, від всієї України Леоніда Станіславського зі сторіччям. Це дуже поважна дата.
Приєднуємося, Ігоре. Ну і на продовження подяк давай ще раз скажемо і віддячимо збірну Ісландії за видовищну гарну гру, бо подяка тим, з ким ти змагався на одному полі, це традиція, це культура, це нормально. Так.
Нормально, я згоден.
І вже якщо на майбутнє, як ти вже сказав, нас чекають ігри з Румунією, збірною Румунії, Словаччини і Бельгії на чемпіонаті Євро 2024. Якої гри і з ким ти чекаєш найбільше, щоб вона була видовищною? Наскільки сильні ці збірні для нас?
Ти знаєш, нам пощастило з групою, тому що нема такого абсолютного топу, немає Італії, Франції, Іспанії, з тими, з ким грати практично нереально. Найголовнішим фаворитом є Бельгія, але в неї зараз зміна поколінь, тому я впевнений, вважаю, що ми, в принципі, ми можемо їх подолати, але це буде лише в останньому турі. Для нас важлива перша гра. От знаєш, зачин, він завжди дуже важливий. Якщо ми з хорошим настроєм відіграємо першу гру проти Румунії у Мюнхені на Альянс-Арені, то, безперечно, далі піде все як по маслу. Тому я чекаю першого поєдинку і всіх закликаю чекати першого поєдинку, віддати всі свої сили, а далі вже будемо вірити в наших хлопців і сподіватися на те, що вони покажуть свої найкращі якості. Дякую вам дуже, всього найкращого, гарний ефір.
Спасибі, Ігоре.
Вам мирного неба над головою. На все добре.